Прислали кришку. Правда, вся в струсці. Трошки навіть бита, били її, щоб зняти. І реле на дальнє світло. Бо пропадає.
Ішла розборка. Трактора знімали весь полік, низ, також вхід до кардана, чехол, і міняли кришку тріснуту. Вона чуть інакша, вона без сальника, нова зі сальником. А причина була проста: хтось закрутив великий болт, і вона трісла, тому що вона ся впирала. Тут ми міняли заднє яблучко на двадцять вісім, тому що на двадцять п'ять нічого не влазило. <laughs> Ну, мало що входило. Було б прийнято рішення помінятися на двадцять вісім, і все тепер нормально чіпається. А тут вже перша поломка, відламався болотник. Недовго проходив.